Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Хто мене дивиться з телефону або планшета, або ноутбука та комп'ютера, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart TV, особливо для вас буду рахувати з 10 до 1, щоб ви встигли взяти телефон або планшет та натиснути на лайк. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дякую за лайк. Приємного апетиту та перегляду. Так, ну що? Так, натискаємо забрати. Так. Далі. Сюди. Так. Так, ну що? Let's go. Так. Бачили, в мене є 100 тисяч монет вже. Так, що? Старт. Поїхали. Капець перевертається. Ще не встиг забрати паливо, і воно вже в мене закінчується. Все. Фу. Бо я бачили, таку підбірочку поставив. Там, де з дупи валить вогонь, та воно дуже швидко витрачає паливо. Так, все. Треба щось інше поставити, бо бачили, для мене воно щось не дуже сильно допомагає, а тільки допомагає витрачати паливо швидко. Так, доїхав до червоної каністри з паливом. Так, все, третій. Був би... А, ще він, бачили, приїхав, а я думав, що він вже десь... Ви мене зрозуміли.
Так, паливо є. Так, може, зараз вийде приїхати першим, а може й ні. Капець, а як це вони так обігнали швидесенько? Так, четвертий бачили, там рісочки були у нього, це він десь відпочиває вже. Так, ну що, натискаємо ОК. Так, є. Так, давайте сюди. Так, безкоштовно. Так, а вже ж. 1, 2, 3. Так, є, круто. Так, натискаємо старт. О, ні, капець, я не подивився, що я взяв скутер. Оце я. Корівки, привіт. Ну, зараз тоді окей, подивимось, як я зможу найдалі проїхати. До речі, хто не дивився минуле відео по Hill Climb Racing 2, фу, задивився на скриньку та не доїхав, бачили? То так, зараз давайте тоді дивитися відео, натискаємо 1, 2, 3. Так, є. Так, скриньку взяли. Окей, так, монети чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все. Круто, дякую. Так, гонка. Але я хочу ось. Так, ось оцю тачку хочу, але бачите, її треба купити. Вертушка. Так, а де моя баггі? О. Так, сюди, сюди, сюди. Так, натискаємо старт. Так, щоб було 2х, треба подивитися відео. Окей. 1, 2, 3.
Так, є, круто. Так, поїхали. Ой, я забув вимкнути оцю штуку, щоб вогонь полум'я з дупи не валив. Бо мені відриватися не треба ні від кого, бо ось тут треба просто далі проїхати. І все. Перегони ніякі не потрібні. Так, що я хотів сказати, що хто не дивився. Так, давайте повернемося. Підберемо паливо. Так, є, підібрали. Хто не дивився минуле відео по Hill Climb Racing 2, я там казав, щоб я буду у відео просити, щоб розробники у налаштуваннях додали українську мову. Бо бачили, скільки там різних мов, а української, на жаль, немає поки що. А я буду у відео просити. <laughs> Зараз буду просити, тому що розробники 100% продивляються відео по своїм іграм та що як, тому вони побачать та додадуть мову. Тоді, розробники, будь ласка, додайте українську мову. Так буде дуже зручніше грати. Дякую вам. А ви, глядачі та підписники, теж пишіть у коментарі, щоб розробники додали у налаштуваннях українську мову. Вони або у відео почують, або у коментарях прочитають, побачать та додадуть. Будемо просити, бо бачили, в різних іграх вже є українська мова. Або спочатку, або потім додали згодом, вже є. А на деяких поки що немає, тому на котрих іграх ще немає української мови, давайте тоді я буду у відео просити, щоб вони додали українську мову, а ви будете у коментарях це робити. Так, треба повернутися назад, якщо воно дасть. О, є, дякую. Підібрав паливо. Бо бачили, вже закінчується, треба цю підбірочку, це полум'я вимкнути.
Бо воно витрачає паливо дуже сильно. А ось тут вона 100% не потрібна, тому що ось тут не перегони, а просто треба якнайдалі заїхати. І все. Мені цікаво, те, що було дерево, воно допомагає або заважає, котре, бачили, гойдалося вперед-назад.
Капець, бачили, паливо закінчилось. Так. О. Круто. Так. Є. Так, круто, круто, круто. Так, давайте сюди. Зробимо гоночку, але треба підбірочку якусь другу. Так, давайте перша. Так, ага, все. Хай буде перша. Так, все, натискаємо старт. Там магнит, він збирає монети та паливо, та крила. Вона коли треба там у повітрі, вона підлітає. Теж дуже мені подобається. Може, є якась краща підбірочка, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Так, третій. О, четвертий, бачили, під'їхав. Так, пробую РПМ. Але поки що не знаю, виходить або ні. Капець, застряг. Дуже мапа складненька. Ага, у цих чувачків теж не дуже виходить. Капець, оце каміння таке. Якщо буду другий. О, ні, третій! А як він так долетів? Капець! Знову мапа важкенька.
Так, є третій. О, четвертий, бачили, ззаду під'їхав. Так, все. Натискаємо ОК. Так, є. Так, сюди. Так, давайте прокачаємо пружини. 24 тисячі. Так, чпуньк. Є. Та прокачаємо колеса. Так, чпуньк. Та прокачаємо двигунчик. Так, є. Так, старт. Робимо швидесенький, як завжди, тест. Так, ну мені здається, що краще стало їхати. Бо бачили одразу і пружини, і двигунчик, і колеса прокачали. Так, обережно стеля над головою. Так, шолом злетів. Так, ну другий теж дуже, дуже, дуже непогано. Так, далі. Так, є. Лайк. Бачили, перший приїхав. Так, далі. Мапа не дуже складна була. Та ще й прокачав тачку.
Так. Складненько було, бачили? Так, але я все одно перший. Круто, лайк. Так. Так, ну що, отак сьогодні зіграли. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, та ось тут граю у FNAF. Пишіть обов'язково коментарі, все читаю. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.